Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за коником. Коник-стрибунець – це маленькі комахи. Вони мають довгі задні ноги, короткі передні ноги і зелені або коричневу шкіру, що допомагає їм злитися з оточуючим середовищем. Тіло коника поділене на голову, груди й черевце. У них є дві пари крил, прикріплені до грудей, які дозволяють їм робити потужні стрибки. Коники живуть переважно в трав'янистих ландшафтах, садах і полях, де вони можуть знаходити їжу та сховища. Вони харчуються рослинними матеріалами, такими як листя, квіти та маленькі частинки рослин. Ці маленькі комахи також відомі своїми веселими звуками, які вони виробляють, тиркаючи одно крило про інше. Часто в літні вечори можна почути ці характерні цинькання коників. У своєму житті коники проходять кілька етапів розвитку, починаючи з яйця, яке відкладається в ґрунт або на рослинах. Після вилуплення маленькі коники називаються лічинками. Дякую, малята, за увагу. До наступної зустрічі!